Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і IDX. На жаль, я не можу сказати, я коли скопіювала собі текст коментаря, я не можу бачити, хто це написав. Там іде така собачка IDX. Гаразд, неважливо. Дякую, пані Ірино. На жаль, фальсифікація можлива. Тобто, це мається на увазі, відео було розклад про вибори, фальсифікація. Подивіться, будь ласка, чи буде Майдан, якщо він виграє вибори? Тобто, мається на увазі Зеленський. Чи буде якісь заворушення, чи повстане народ, давайте так, чи буде народ обурюватися, чи ні, чи проковтне все. Дивимося. Якщо Зеленський виграє вибори, чи буде Майдан? Чи підніметься народ? Ну, я бачу, що тут буде обурення. Буде обурення, і я бачу... Це новий лідер виглядає. А ви знаєте, що я бачу? Ну, те, що складна ситуація, от десяточка жезлів, вона завжди показує складну, хаотична навіть. Не просто складна, хаотична ситуація буде. Хаотична, складна, її можна побачити навіть небачення через цю ситуацію, не видно буде майбутнього для України. Але якийсь скандал буде. Я, скоріше за все, бачу тут той, хто буде з Зеленським разом балотуватися. Якщо дійсно виграє Зеленський, щось буде. Якась різка не просто заява. Тут прихильники. Я можу припустити, що це може бути Порошенко. Тому що якщо буде Залужний, я от чомусь на 99,9% впевнена, що виграє Залужний. Але це не Залужний. Я вже говорила, кого я бачу ще. Є три такі, скажімо, особи, які можуть виграти вибори. Це Зеленський, Порошенко, Залужний. Оці три особи. Я більше нікого не бачу, хто ще може виграти вибори. Не називайте тут проросійську люльку, там, чи там ще когось. Називають такі. Ось, я бачу тільки ці три особи, які могли би, мають шанс виграти. Хто з них кращий, ми вже розбирали. Хто з них сильний буде президент, теж ми все розбирали. Хто вміє мої розклади дивитися, слухати, той все вже знає. Тепер запитання інше. Чи буде Майдан? Я бачу тут лідер, який буде відстоювати якісь права.
Буде щось виборювати і переможе. Ось це я бачу. Якщо дійсно, тут ми дивимося можливість, якщо дійсно виграє Зеленський. Але ми хочемо знати, чи буде Майдан. Тут навіть якась безвихідна ситуація для Порошенка, до речі, може вийти. Чи буде Майдан? Я не бачу Майдану. З другого боку, я не бачу Майдану. Я тут бачу єдине, що останні, хто ще сумнівався, українці, хто ще сумнівався, я бачу тут виїзд. От покинуть свідомо, свідомо покинуть Україну. Для декого Україна закінчиться, для декого, ну, взагалі тут якось. Але я не бачу Майдану. Ні, я не бачу. Можливо, Зеленський не виграє, тому карти це не показують. Але ми питали конкретно, якщо Зеленський виграє. А мені таке враження, що тільки якщо сфальсифікують. А якщо сфальсифікують, ось тут я бачу лідер. Оцей лідер, і буде тут якісь заяви, якісь щось робитися. Тут буде відстоювання чогось. Ось. А народ я не бачу. На жаль, ні. На жаль, не бачу. Я бачу, просто будуть якісь коливання. Скоріше за все, тут більш печалька буде, скажімо так, розстройство, знаєте, жаль якийсь. Ось. І спокійно виїжджають ті, у кого вже вірветься терпець. Оце я бачу. Це вже, ось, знаєте, ось тут вже межа дорозхитувались. І не буде повороття. Оця карта говорить, це 20-й аркан. Це, знаєте, оцю карту можна говорити падіння Атлантиди. Ось це 20-й аркан. Це коли вже пробудяться останні і свідомо, які ще терпіли, які ще очікування якісь мали, скажімо так, не будуть бачити більше майбутнього України і виїдуть. Оце я бачу. Все, мої любі, дорогенькі, донатимо на ЗСУ, у нас висить ще збір. Кладемо вподобайки, пишемо коментарі, як ви бачите цю ситуацію, як ви її відчуваєте, і разом до перемоги. Все буде Україна!